В одному із храмів нашого міста відзначили День Святого Миколая. Як усе відбувалося, розповість моя колега Наталія Коваль. Увага на екран.
До речі, цьогоріч за підтримки лицарів Колумба в Україні, які стали немовби добрими миколайчиками, діти отримали ці дарунки. Дитяче дійство розпочав ангел, перечитуючи листи, адресовані святому. Часто Миколай у дитячих листах знаходить такі бажання, які по правді не може виконати.
От лихо мені з тими дітьми. Вони гадають, я чарівник чи що? Як це я намовлю Юрка любити Галю, коли йому до вподоби Дарка? Ет нехай святий Валентин їм дає раду, це не в моїй компетенції.
Свято із прекрасною сценкою організувала молодіжна спільнота катехитичної школи Матері Божої Неустанної помочі спільно з Іриною Олехою, катехитом.
Просто я думала, що ангели не ходять поміж людьми, живуть собі у небі.
Живуть, та часом із неба спускатися треба. Ого, уже й віршами заговорила. Чула я про лихо у вашім класі. Начебто ви всі не розмовляєте з одним хлопчаком.
І нарешті до малечі завітав святий Миколай, який з повчальним словом звернувся до присутніх.
І сестричкам, і тіткам, і сусідам, і знайомим, і далеким, і близьким. Словом, українцям всім, щоб скінчилася війна і прийшла до вас пора миру, злагоди, любові, єдності, братерства, волі.
Пізніше діти спільно з Миколаєм під музичний супровід виконали пісню про Бога, а згодом 150 діток парафії отримали від чудотворця солодкі подарунки. Так само дітлахам сподобалася руханка під супровід пісні про Миколая. Всі мали можливість весело та активно провести час. Пізніше до парафіян храму звернувся його настоятель отець Іван Вихор. Щира подяка всім організаторам свята, обдарованій молоді, спонсорам та всім, хто разом побував на цьому магічному дійстві.
Як би не було, він завжди почує, І де би ти не був, він з усього врятує.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.